40% усієї електроенергії в країні – це побутове споживання, тобто те, яке використовуємо в наших оселях. Найбільшими крадіями електроенергії є пральні машинки, праски, пилососи, а ще лампи розжарювання. 50 мільйонів старих лампочок в країні хочуть замінити на економні LED-лампи. Саме така кількість може заощадити роботу одного атомного реактора потужністю 1 гігават. Програма розроблена, щоб допомогти енергетикам збалансувати енергосистему України. Заміну 30 мільйонів старих лампочок на нові профінансує Європейський Союз. А от чи всі українці користуються сучасними LED-лампами?
Я даже не знала, что есть новые.
Не знали, да?
Эконом, да?
Ну, економ-лампи.
Это обыкновенно в магазинах.
Да.
Ой, спасибо за подсказку.
У вас вдома LED-лампочки є?
Нема.
Користуєтесь старими, так?
Ну да. Економні всі лампочки, всі LED, все як положено. Економимо, як і всі, я думаю.
Користуюся новими лампочками, енергозбережуючи, якщо маєте це на увазі. Кажуть, що воно економно, і я беру. А щоб сказати, що воно дуже економно, то треба порівнювати. Я не порівнювала. В нашому будинку є, в цьому я будинку живу, є електромагазин, і там є лампочки на вибір, хто які хоче, і по ціні, і по напрузі.
LED-лампочками користуєтесь?
Ну да, конечно.
Да? Тобто старих у вас вдома немає?
Да есть, валяются, во всяком случае, а что?
Ми вам можемо порекомендувати, от скоро запрацює державна кампанія по обміну старих ламп розжарювання на нові. От можете піти на Укрпошту обміняти. Як думаєте, це буде от гарна ініціатива для українців?
Отлично. На шару получить 5 лампочек. Очень даже.
У чому основні переваги світлодіодних ламп, нам розповів Андрій Манько, експерт з електрики.
На них є попит, тому що вони менше споживають електроенергії, ніж звичайні лампи розжарювання, і вони екологічно чистіші, ніж ті, що були до цього економ-лампи ртутні. Також в них є великий термін придатності до 50 тисяч годин. А звичайна лампа розжарювання, вона десь 1000 годин тільки працює.
Зорієнтуйте нас, від якої суми починається, так і до якої.
Ну, десь від 40 гривень. Від 40 гривень і вище. Залежить від виробника, залежить від того. Ну, деякі лампи, у них десь 30 годин, 30 тисяч годин термін, деяких 50 тисяч годин. 50 тисяч годин – це 4,5 роки неперервної роботи.
49 гривень коштує одна сучасна лампочка, яку своїм клієнтам рекомендує спеціаліст.
Вона як звичайна лампа. Така. Обикновенна.
Є ще дорожче, я правильно розумію, так?
Є, да, зараз дивіться, нові, є ті, що дорожче, але в них там 25 тисяч годин, а тут 50 тисяч годин. Зараз купляють світлодіодні лампи, ну, 90%. Звичайно, вже ніхто не купляє.
У вас вдома LED-лампи?
Звичайно, LED. Тому що зараз ще й економити треба світло.
Ініціативою передбачено, що одна людина зможе безкоштовно поміняти 5 ламп старого зразка на 5 нових. У додатку «Дія» вже розпочалося бета-тестування функцій реєстрації. Скоро функціонал буде повністю доступний у застосунку. Процес обміну звичайних ламп розжарювання на світлодіодні простий та швидкий. Спершу потрібно подати заяву у застосунку «Дія», отримати повідомлення та прийти у найближче відділення Укрпошти. Або одразу взяти із собою 5 справних ламп. Обмін здійснювати можна лише один раз. Із собою потрібно мати паспорта, ідентифікаційний код і вже безпосередньо на відділенні підходити до віконечка, і в разі наявності ламп вам їх одразу замінять на енергоощадні. 10 мільйонів українців віком від 18 років зможуть зробити цей обмін. Впровадження програми планується в декілька етапів, розповідає заступник директора Полтавської дирекції з розвитку мереж Укрпошти.
Наскільки я знаю, в Полтавській області там тестування не буде, буде в інших областях, типу Вінниця, Одеса, Черкаси, здається, і Львів. Да, ці чотири області, коли буде тестування, бета-тестування, наскільки я знаю, не буде дуже довгим, там, можливо, тиждень максимум. Поставки, наскільки я знаю, в Україну мають бути вже в процесі. В Полтавську область ще не прийшли перша партія. Партії будуть поступово, тому що в першу чергу, звичайно, це обласні центри, міста-мільйонники, потім великі міста районного значення, той саме Кременчук, Горішні Плавні також будуть другий етап. Ну і вже в останню чергу також і сільські відділення, які ми підв'язані під поставки. Тільки нам приходить на Полтаву, ми будемо прикладати всі максимальні зусилля, вже, звичайно, готуємося, і місце на складах готуємо для того, щоб можна було прийняти, бо це дійсно буде досить великий об'єм лампочок, тому готуємося якомога швидше, звичайно, будемо розподіляти по відділеннях. Як прорахували фахівці, що якщо ми, коли ми якісно відпрацюємо даний проєкт, загальна відсоток економії в найпікові моменти може сягати 7-10%. Тобто це досить великий показник, тим паче зараз у нас через козні нашого сусіда не є проблеми із виключенням. Навіть зараз от я знаходжусь в дирекції, ми працюємо на генераторі, тому що зараз у Полтаві відключення електроенергії. Тому для того, щоб економити, по-перше, свої власні кошти платити за електроенергію і, звичайно, економити енергоресурси держави для того, щоб ми стали більш енергонезалежними і могли витримати цю навалу.
На повну потужність державна кампанія з енергоощадності орієнтовно має запрацювати в кінці січня. Але про старт програми у Полтавській області обіцяють повідомити згодом. Слідкуйте за офіційними ресурсами.